Завдяки підтримці Українського культурного фонду ми презентуємо проєкт, персональний проєкт Олексія Яловеги, відомого українського художника, який взагалі все літо ретельно-ретельно працював над тим, щоб зробити ці скульптури.
Ми зараз знаходимося у селі Куземин на резиденції, яка називається Арт Куземин. Мене звуть Олексій Яловега, я митець із Харкова. Резиденція була створена 21-го року, і тут перебувало дуже вже багато митців і дуже багато проєктів було зроблено, дуже великих і популярних, які були презентовані в різних странах світу. Ось. І тому тут, що ми можемо тут бачити, це от скульптура Олега Калашника із Харкова, скульптора, а також там є скульптура маленька, але дуже важлива, яка символізує сільську місцевість, Аня Іванова. Он вона стоїть, така худенька дівчинка в чорній футболці. Ось. І там ще є скульптура Віталія Кохана, скульптора. Ну, багато тут митців вже було, і багато було зроблено, і виставки були і в Харкові, і в інших містах. Коротше, процес іде.
Проєкт цей називається «Непереможне сонце». Я дуже коротенько. До християнських часів було таке свято Непереможного сонця, яке потім перейшло в наше християнське Різдво. Ми всі знаємо, і я з дитинства, і бабуся моя, хтось, може, пам'ятає і бабушку мою. Бабуся моя пекла оці ж коники і панянки, і розфарбовувала їх бурячком, і яйцем же оце вимальовувала. І всі ми ходили, носили вечерю і отримували цих панянок і коників. Льоша, тобі слово.
Хочу сказати слова подяки. Дякую, що ви прийшли, по-перше. Дякую моїм батькам, що створили такого талановитого автора.
Батькам давайте, їм буде приємно.
Дякую нашим захисникам і захисницям, що дають нам змогу тут зібратися. Дякую Українському культурному фонду, що дав гроші на матеріали і на творчість. Дякую Арт-Куземену у лиці Наталі Валентинівни, що дає змогу працювати. Дякую Оксані Я ж хотів завершити. Дякую, значить, Лідії Іванівні, Кучерявенкам, Нехаєнкам, які підтримують Мистецтво.
мистецтво.
Так. І приносять помідорчики.
Наталія Іванова, директорка Харківського центру сучасного мистецтва «Єрмілов Центр» і засновниця мистецької резиденції «Арт Куземин». Спочатку трошечки про нашу резиденцію. Резиденція «Арт Куземин» була заснована у 2021 році. І тоді тут приймали участь 10 митців українських, які працювали спільно над проєктом, над роботами. Ми зробили виставку-презентацію в селі, потім зробили виставку-презентацію результатів резиденції в Харкові. І дуже багато отримали не просто позитивних відгуків, а ми просто в результаті аналізу цих відгуків ми зрозуміли, що насправді це те, над чим варто працювати далі, це та ініціатива, яка мусить мати своє майбутнє, мусить мати певний розвиток. Ну і так почали розвиватися. Звісно, повномасштабне вторгнення завадило виконанню якихось наших планів, але з іншого боку, ми змогли організувати і прихисток для митців, які тоді вимушені були евакуватися з Харкова. Тут жили художники, діти, сім'ї. Ну, були такі часи, це весна 22-го року. А потім ми організували, все ж таки, ми отримали в 22-му році підтримку від громадської організації «Музей сучасного мистецтва» і від ЮНЕСКО, і організували проєкт великий, де прийняли участь 16 українських художників. І вони створювали тут роботи. Ці роботи увійшли до великої виставки «Особовий склад», яку ми показали на річницю повномасштабного вторгнення в Харкові, а потім показали у наших партнерів в Польщі як мистецтво України часів повномасштабної війни. І я думаю, що такі мистецькі ініціативи, вони дуже багато можуть розповісти і українцям, і особливо нашим друзям за кордоном, людям за кордоном, тому що мистецтво, воно говорить на рівні емоцій, на рівні душі, на рівні таких чутливих моментів. І коли люди це бачать, навіть ті, які, слава Богу, не переживали всіх жахів, які переживає зараз Україна і її народ, але вони теж можуть проникнутися тим, взагалі, що відбувається в нашій країні. Тому функція мистецтва тут дуже, дуже важлива. Ну і так продовжуємо працювати і далі, і в 23-му році. Давайте привітаємо Олексія.
І Оксана, два слова, так?
Оксана, скажіть два слова, будь ласка.
Оксана, два слова.
Вітаю всіх! Мені дуже приємно сьогодні бути в Куземені. Куземен – це таке, знаєте, моє місце сили, хоча я сама з Котельви, і я давно вже займаюся дослідженням панянок, бо це також традиція не тільки куземенська, а й котелевська, ну і там деяких інших суміжних регіонів. Панянки – це наше дитинство, ми на них виросли, це щось таке, знаєте, це більше, ніж пряники, це те, що гріє душу, це те, що нас ідентифікує. От там ти звідки? З Куземена. Ага, Куземен, значить, це там панянки, чубаті конфети, гнічені сливи. Да, от кожен регіон має якісь такі свої локальні особливості. І мені дуже хотілося, щоб ця традиція розвивалася, щоб вона не відійшла в минуле, бо тому що з появою цих магазинних смаколиків, оцього різноманіття, панянки вони трішечки почали занепадати. А не хотілося втрачати оцю ниточку, тому що панянки – це більше, ніж їжа. Ну, це щось таке сакральне, це щось таке рідне, сокровенне. Ну, це як Пасха на Великдень. І то панянка навіть це більше, ніж Пасха, <laughs> я б сказала. Бо це наша спадщина. Розвивайте, пробуйте їх пекти, хай це буде такий ваш зв'язок із вашими предками. Ну і все, всіх вітаю і слава Україні!
Героям слава! Дякую всім. Відкриваємо, да, Льошенька?
Відкриваємо. Так, панянки у творчому стилі, бо у мене профдеформація. Так, Наталя Валентинівна, ви коника, значить.
Можна я зроблю сама? Іди, будь ласка.
Приліпаємося.
Льоша, молодець!
Краса, правда? О.
А ще є клевер, є кульбабки, є колосок житній. Так, я ще хочу хвилиночку вашої уваги. Дивіться, всі ви, я думаю, що це трошки про безпеку, я хочу сказати. Дивіться, це мозаїка скляна. І якщо комусь колись захочеться пообніматися або ось сюди, не дай Боже, посадити дитину, ви просто, ну, будь ласка, до вас приїжджають гості, фотографуйте, все можна, але це небезпечно, можна пошкрябатись. Як би Льоша їх не обробив, як би він гарно все не зашліфував, але можна подряпати.
Значить, панянки. Що це таке панянки? Це така автентична різдвяна випічка, яка готується безпосередньо на Різдво, на святвечір. Рецепт доволі простенький, його готували ще наші бабусі, прабабусі, він дуже давній. З часом він міг трішечки варіюватися, плюс в залежності від місцевості, від кожної господині. Хтось пече на воді, хтось на молоці. Ну, але базово це таке простеньке тісто, яке складається з води, цукру, борошна і амонію. Амоній – це розпушувач. Деякі господині замість води можуть молоко брати, деякі можуть додавати смалець, дехто ще, я знаю, може одне яєчко додавати. От. Ну, але особливість цих пряників, що вони печуться на розпушувачі амонієві, що дозволяє їм дуже так гарно пишно підніматися, довго зберігатися. От. І забарвлюються вони в такий от рожевий колір, це така саме характерна особливість панянок. Раніше це був сок буряка, соком буряка забарвлювали. Уже коли з'явилися оці хімічні барвники штучні, то вже почали їх використовувати. І рожевий колір, якби це колір свят, колір Різдва. От наше Різдво, Котелевське, Куземинське, воно має рожевий колір, бо це колір панянок, такий от святковий, натхненний, свіжий, чистий. Розписуються вони такими абстрактними завитками, спіральками. Це жовтий, блакитний колір, білий, ну іноді ще зелений, коли змішують жовтий і блакитний. Ну, але в основному базово це три кольори – жовтий, блакитний і білий. Такі абстрактні спіральки, завитушки, які мають робитися дуже швидко. Глазурь робиться із борошна, крохмалю, води і барвника. Тут треба дуже якби чітко відчувати, бо саме відчувати, нема такого рецепту по грамах. Господиня має от вимішувати, вимішувати, відчувати цю консистенцію, воно має бути як рідка така сметана, ну, але щоб воно і не розтікалося, і не робилася така ця товста ниточка, і щоб вже могло вільно витікати, щоб не комкувалося. Але оскільки специфіка цієї глазурі така, що вона швидко засихає, в такий от паперовий ріжечок скручували з вощеного паперу, заливали ж сюди цю глазурь і отак дуже-дуже швидко-швидко робили ці спіральки. Бо якщо не встигнеш швиденько цей ріжечок вималювати, він засохне і все. От, ну, це, власне, такий от рецепт, дуже простенький, насправді, доступний, в принципі, смачний.
Добрий день чи добрий вечір. Я дуже рада, що знову в Куземині. І це вже третій рік поспіль тут відбуваються такі грандіозно фантастичні, неймовірні події, заходи, не люблю слово. Сьогодні, ну, вже вам розповідали про сонце, панянки. Це ж наша культурна спадщина, яку завдяки нашим куземенським людям ми зберігаємо. Це ну, якби до Охтирського району. Я вже давно Давно якби зацікавилась Куземином і вже не якось воно все докупи все складається, що в Куземині цікаво, і тут найцікавіше, тут резиденція Арт Куземин, це тут діти, ну, дітям щось не те, що щось розповідають про наші традиції, вчать їх малювати і вчать зберігати своє надбання, ну, своїх дідів, батьків. Це дуже важливо. Ну і тому я не могла тут не бути, якби побачила, що тут буде таке, ну, якби заключний момент цього сезону в арт-резиденції Олексій Яловега, що минулого року було теж дуже цікаво, тут був театр ляльок, а цього року панянки, якби і ви вже почули Оксану Дорошенко, що все це відбувається не просто так. Ну, в общем, Охтирка рада, що у нашому районі є Куземин і Велика Писарівка також тут. І ви, ну, цього разу ми, в общем, зібралися в Куземині.
А ну дай попробую, може, не, щоб він був солодкий. Да це солодкий який. Бери, бери.
Кілька разів у нас в селі. Їй дуже подобається.
Сюди викидай. Бери, дуже смачний, дуже солодкий, прямо солодкий.
Вона любить купатися в нашій річці, <laughs> мене знімають перший раз в кіно, в депутати піду. <clears throat> Перший раз в річці скупалася, і навіть сьогодні вона купалася в Ворсклі.
Бери, не бійся, отак бери оту скибочку, ось повністю бери. А ти хочеш, щоб...
Жіночка, яка багато подорожує, яка вивчає народну творчість.
А ну дай, ти хочеш, щоб без... Дай мені ножичка на секундочку.
Почуєте, як співає. Буде ще знаменитий бандурист мандрівний Богдан Козловський, ви теж його, мабуть, знали.
Без цих, да? Давай ось тобі вичищу.
Знаєте, він виступав у нас уже не один раз. Все, не заважаю.
Добрий вечір всім, хто прийшов. Ми дуже раді тут бути в цьому прекрасному селі. Серед таких творчих людей, дітей, звірів. Собачки навіть до нас прийшли.
А на полі пшениця гнеться, Бог на небі гойдається, гойдайда, гойдайда. Бог радіє і світ гойдає, бо без руху життя немає, гойдайда, гойдайда.
Дякуємо. Олексію!
Дякуємо.
Чудові роботи, неймовірні.
Браво!
Браво! Дякуємо всім!